Привіт, вітаю на каналі порталу SmartPhone.ua. В цьому відео огляд планшету. Не надто дорогого, але дуже функціонального. А ще він цікавий тим, що в нього процесор, про який ти, мабуть, і не знав. Достатньо пам'яті, о лед дисплей і стилус в комплекті, і ще більше шестисот тисяч в тесті AnTuTu. Тож, якщо цікаво дізнатись подробиці про планшет Lenovo Tab P одинадцять Pro другого покоління, тоді дивись відео далі і починаю з комплектації. Всередині коробки кабель підключення Type-C, зарядка на двадцять ват, інструмент для вилучення лотка під картку, а також стилус, про який я розповім трішки пізніше. Далі про сам планшет: товщина дуже невелика, вага комфортна для такої діагоналі в одинадцять і два дюйма, щоб завжди брати його з собою. Планшет зручно тримати в руках і він відчувається міцним. Тилова панель виконана в двох кольорах – сірому і світло-сірому. Також на тиловій панелі лого виробника, і це єдине місце, де ви можете його знайти на планшеті. На окремому п'єдесталі тилова камера та спалах. Невеликий намальований овал показує місце, де можна прикріпити стилус. Торці планшету з пластику, краї заокруглені. Загалом дизайн цікавий завдяки двохкольорному виконанню. Зазначається, що тилова панель металева, по збірці без нюансів. Якщо розмістити планшет перед собою так, щоб фронталка була спереді, то зліва в нас два динаміки, справа ще два динаміки, зліва також слот під картки, кнопка живлення, зверху дві клавіші регулювання звуку, мікрофони, а справа порт Type-C. Для когось може бути важливо, але в кнопку живлення не вмонтовували сканер відбитка пальців. І ще єдине, про що забув, роз'єм для додаткової клавіатури Lenovo Keyboard знаходиться на нижній панелі. Відразу скажу і про звучання. Чотири динаміки налаштовувались спеціалістами джей бі ел, підтримуються Dolby Atmos, а загалом то і при прослуховуванні музики, і при перегляді фільмів дуже якісний звук. І динаміки дуже голосні. Це класно. Їх вистачає на максимумі на кімнату більше ніж двадцять квадратів. Це якщо немає інших шумів. Як бачите, через велику діагональ однією рукою, моєю рукою, тримати планшет не дуже комфортно. Тож чохол must have. Переходжу до дисплея. Він тут одинадцять і два дюйми. о лед-панель з роздільною здатністю два ка і частотою оновлення сто двадцять герц, а також з підтримкою ейч ді ар. Висока частота оновлення потрібна, щоб ви насолоджувались і процесом переходу з одного робочого стола на інший, і, звичайно ж, кайфували в іграх. Вибір о лед-матриці – це плюс тим, хто планує часто використовувати планшет на вулиці, де забагато сонячного світла. На максимумі я спробував. Для мене запасу яскравості вистачає і вдень, і якщо я просто читаю при вимкненому світлі. По кутам огляду до цього екрану також без нарікань. Яку оцінку ставлю за дисплей в цілому?
п'ять з п'яти. Дуже важко за цей прайс, який можна знайти по лінку в описі до цього ролику, знайти щось подібне у конкурентів. Далі розповідаю про апаратну складову і продуктивність. Як бачите, в бенчмарку AnTuTu планшет Lenovo Tab P одинадцять Pro Gen два набирає більше ніж шістсот шістдесят тисяч балів. Це неймовірно хороший результат. І цього отак от вистачить для найсучасніших ігор. Який же процесор це все витягує? MediaTek Companion тисяча триста T. Незвична модель, про яку я раніше навіть не чув, лише з новин. Оперативної пам'яті в моїй версії вісім гігабайт, основний накопичувач на двісті п'ятдесят шість, і його можна збільшити за рахунок карток пам'яті. Перед собою бачите, як планшет справляється з іграми, а також показую, яку швидкість він набрав при підключенні до мого роутеру, який також підтримує Wi-Fi шість. В якості операційної системи тут Android дванадцять. В планах, а вже ж є оновлення до чотирнадцятої версії включно. Принаймні таку інформацію я знайшов в мережі інтернет. Але ж ви, напевно, розумієте, що тут не голий Android. Lenovo попрацювала і над інтерфейсом, і додала декілька цікавих програм. Наприклад, Lenovo Freestyle та Нотатка. Ну а як по-іншому з користю використовувати стилус з комплекту? Звичайно ж, малювати і робити нотатки. Тож до продуктивності та стабільності роботи планшету Lenovo Tab P одинадцять Pro Gen два у мене жодних нарікань. Дуже сподобались його можливості в найсучасніших іграх. Ну а те, що він з легкістю програє чотири ка контент, це навіть не питання. Пара слів про стилус Lenovo Precision Pen три. По-перше, воно зручне, бо кріпиться на магніт та має бездротову зарядку. З'єднується з планшетом по Bluetooth. Має чотири тисячі дев'яносто шість рівнів чутливості до натискання та нахилу. А вмонтована батарея на тридцять міліампер на годину забезпечує до п'ятнадцяти годин роботи без підзарядки. Ну і до всього він має дизайн в стилі планшета, майже кольори ті ж самі, і не такі вже й легкі, і не такі вже й важкі. Комфортний для повсякденної роботи. Вага шістнадцять грам. На черзі батарея. Вона тут на вісім тисяч двісті міліампер на годину. Як я і казав, зарядка двадцять ват. Не дуже швидка. Максимально, що мені вдалося витягнути з цього планшета, це дев'ять годин роботи без підключення до підзарядки. Але не на максимальній яскравості, звичайно ж, десь близько п'ятдесят відсотків, але і не весь час в іграх. В основному це було перегляд YouTube та читання новин, а також написання текстів. Зовнішню клавіатуру підключав по Bluetooth. Якщо повністю зарядити планшет і вісім годин з невеличким хвостиком дивитися YouTube на максимальній яскравості, то планшет розрядиться в нуль. Повна зарядка займає дві з половиною години, ніяк не менше. Наостанок про камери.
Основна тут на тринадцять мегапікселів і може записувати відео в чотири ка. Фронтальна на вісім мегапікселів і записує відео в Full ейч ді. Приклади зйомки на ці камери можете знайти по лінку в описі до цього відео. Апертура основної камери два і чотири. Це ніяк не багато і не дуже класно. Ну хоча б два і нуль могли зробити. Але, як на мене, документи та фото, які потрібно зробити негайно, на цю камеру можна зробити доволі таки достойними, тим паче в неї є спалах. У фронталки є режим звичайного фото, є портрет. І, до речі, портрет дуже красиво розмиває фон за вами. Як на мене, то над програмною частиною камери попрацювали дуже добре. Підводжу підсумки по Lenovo Tab P одинадцять Pro Gen два. Як на мене, то це і діловий планшет, і той планшет, з яким можна дуже добре розважитись вдома. Плюс його можна використовувати для навчань по малюванню. І при цьому він не коштує занадто дорого. У цього пристрою дуже шикарний дисплей, топова продуктивність, яка забезпечить можливість грати в будь-які ігри майже на максимальній деталізації у всіх. Плюс у нього достатньо пам'яті, є можливість підключити зовнішню клавіатуру, хороша автономність, та й загалом він виглядає дуже стильно. Тож, якщо шукаєте щось таке дуже універсальне, та ще й з підтримкою стилуса, тоді дивіться на Tab одинадцять Pro Gen два. Я впевнений, він вам сподобається. Актуальні ціни на нього по лінку в описі до цього відео. А якщо є питання, задавайте в коментах, спробую відповісти. На цьому все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!